У Кам'янському відновили офлайн прийом мешканців. Кривий Ріг оговтується після кривавого теракту окупантів. Майбутні екологи досліджували меліосистему Кам'янського. Арешти повертаються. Кого торкнеться блокування коштів на рахунках, роз'яснюють юристи. Детальніше про останні міські події розкажуть у випуску новин мої колеги. У студії з вами працює Володимир Кремінь. Вітаю! У Кам'янському відновили офлайн прийом мешканців. На час дії постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину особисті прийоми громадян проводилися у режимі відеоконференц-зв'язку. Із закінченням дії постанови роботу з мешканцями продовжують проводити у громадській приймальній.
Моє лівобережжя – книгу з такою назвою презентує очільнику Кам'янського перша заявниця. Вчителька на пенсії Лідія Видайко збирала та готувала матеріали для історичної роботи тридцять років. Нарешті книга побачила світ, втім коштувала авторці чималу суму.
І та книга вийшла мені дуже дорого. Коли я вже все підготувалася, а мені сказали, ой, дорого, це дуже дорого. Ці всі гроші потратила на написання книги.
Тож Лідія Видайко вирішила звернутися до очільника Кам'янського за фінансовою допомогою.
Я настільки була от, задоволена його відповіддю, тобто він вже відгукнувся, він пообіцяв і він зробить.
Щодо облаштування прибудинкової території до міського голови звернувся кам'янчанин Євгеній.
Звертався з приводу дитячого майданчика. Ну, скажімо так, складна ситуація. У нас кооперативний дім, складно кооператив віднести до громади. Пообіцяв, що поставить, зробить.
З проханням відшкодувати втрату власного авто звернувся кам'янчанин Руслан Єгоров. Чоловік працює начальником рятувального відділення у Дніпрі.
Були на черговому чергуванні, і у нас були два приліти. Постраждав автомобіль, він на даний час не, ну, к восстановленню не підлежить. Я звертався в страхову компанію, звертався везде, вони сказали, це не страховий случай, відшкодувань, на жаль, на даний момент нема. Програма, яка працює по житловим будинкам та квартирам, тільки якісь відшкодування є, а по автомобілям нема.
Заявникам було виділено матеріальну допомогу. Також міським головою разом із заступниками та керівниками профільних служб було розглянуто чимало питань житлово-комунального господарства.
Я надав відповідні доручення своїм підлеглим для того, щоб в найкоротші терміни всі ці питання були вирішені.
Кривий Ріг сьогодні прощається із загиблими. чотирнадцятого червня у місті оголошено Днем жалоби. Тим часом добігає завершення і ліквідації наслідків нічного терору. П'ять ракет влучило у будинок, склад та приватне підприємство і забрало життя дванадцяти людей. тридцять шість постраждало. Рятувалися через вікна й балкони, кажуть мешканці понівеченого ворожою ракетою багатоповерхівки у Кривому Розі про найстрашнішу ніч. Люди оговтуються і розповідають свої історії порятунку.
Витягали сусідів і місцеві жителі. Серед таких Артем. Хлопець разом із другом допомагали евакуюватися родині з маленькою дитиною.
Прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Взяли все саме необхідне, що треба було. Хотіли якось вийти, а через двері не змогли. Ми з третього поверху по балкону спустились на другий поверх. Ми допомогли сім'ї з маленькою дитиною вибратись звідти. Ми не пострадали.
Поряд у дворі вщент вигоріла автівка хлопця. Від неї залишилась купа металобрухту. Неподалік обіймає загорнутого в рушник переляканого кота місцева мешканка Юлія. Каже, вже й не сподівалася знайти домашнього улюбленця Грея.
Злякався, каже. Нічого. Головне, живий. Зночі всіх просили, тільки щоб за кота, він же жива, ну як же можна залишити там? Ви що? Жива істота, яку потрібно забирати. Дитина зараз у бабусі, вона дуже злякалася, почала ж плакати. Що трапилося? Ну, тобто вона ж зрозуміла, каже, ми хоч виживемо. Перше питання, яке було.
Житловий квартал Кривого Рогу після ворожої ракетної атаки. Обгоріла багатоповерхівка без вікон і дверей. Поряд понівечені будинки, побиті автівки. Усюди гуркіт комунальної техніки і дзвінкіт битого скла. На місці трагедії побували керівники області, заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба та міністр ем ве ес Ігор Клименко.
Ми знаходимося на місці чергового терористичного акту Російської Федерації. Борються росіяни з мирним населенням. І сьогодні о третій годині ночі, о третій десять, якщо бути точними, ракета прилетіла в будинок, а біля будинку, п'ятиповерхового будинку в місті Кривий Ріг. Ви бачите, що і комунальні служби, які представлені тут і комунальниками, і транспортом, міська влада, обласна влада, рятувальники, поліції і волонтери всі працюють.
На місці облаштували пункт, де приймають заявки про пошкоджене майно. Звичайні криворіжці несуть до мешканців постраждалих квартир речі першої необхідності. Розгорнули гуманітарні місії міжнародної благодійної організації.
Вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір завданих збитків. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі.
А голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук додав, що після експертиз стане зрозуміло, чи можна відновити понівечену багатоповерхівку, поки в будинках поряд закривають плівкою та дерев'яними плитами вибиті вікна.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. І всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою, і всім потрібним.
Завдяки професіоналізму рятувальників та поліцейських вдалося одразу врятувати людей після вибуху.
Підрозділи прибули зразу через пару хвилин після влучання. Значить, на місці трагедії працювало п'ятдесят три рятувальника, одинадцять одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано дванадцять людей.
Голова Криворізької міської військової адміністрації Олександр Вілкул також прибув на місце трагедії і одразу запропонував людям тимчасове житло. Окрім цього, вже створили пункт оцінки пошкоджень і там будуть приймати рішення щодо долі будинку.
Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога. Працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна, матеріальна допомога і таке інше. В постраждалих будинках навкруги повністю зараз спочатку пленка і ю ес бі, потім будемо вставляти окна.
Загалом під час масованої ракетної атаки по Кривому Рогу постраждали тридцять шість людей, з них дванадцять у лікарні, десятеро важкі, загинули дванадцять.
шостого червня в бою під селищем Озарянівка, неподалік міста Бахмут, від ворожої кулі загинув кам'янчанин Олексій Сьомушкін. Не стало люблячого татуся для двох доньок та сина і вірного чоловіка. Сумну звістку повідомив громаді міський голова.
Олексій Сьомушкін народився вісімнадцятого жовтня вісімдесят першого року в Дніпродзержинську. Закінчив П Т У номер двадцять чотири та п'ятнадцять. Тривалий час працював помічником машиніста тепловозу на металургійному комбінаті. А десятого жовтня Олексія призвали на війну. Побратими згадують чоловіка як ліпшого друга, який захищав їх, навчав та був вірним своєї батьківщині.
Завжди був відданий своїй справі. Ну, завжди виконував обов'язки, котрі йому ставило командування. Був добрим батьком, добрим чоловіком, добрим сином. Ну, на жаль, ворожа куля його залишила. Він назавжди залишиться в наших серцях.
У Олексія залишилася дружина, дві доньки, син та мати. Останній прихисток захисник знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну, вічна пам'ять. Герої назавжди житимуть в наших серцях.
Зі студентами кафедри екології Дніпровського державного технічного університету провели виїзну екскурсію на станцію зливово-меліоративної системи Кам'янського та інших міст. У рамках екскурсії представники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради показали саму меліосистему, де проводяться роботи з очищення стічних і поверхневих вод, а також презентували роботу насосної станції. На екскурсії була присутня і наша знімальна група.
Виїзний ознайомчий захід провели за маршрутом «Промисловий ландшафт і промислова ситуація у Кам'янському» в рамках загальноекологічної та ландшафтно-екологічної практики для студентів першого та другого курсу відповідно.
Ми проводили заходи з нашими студентами і раніше, збиралися у них на кафедрі, вони приходили до нас, ми показували, як працює департамент, чим займається. Виїзне таке засідання ми перший раз робимо.
Під час екскурсії студентки побачили нижній б'єф ріки Коноплянки, куди скидаються всі талі, зливові та ґрунтові води з правобережної частини нашого міста, а також спостерігали за розчищенням та заглибленням міської зливово-меліоративної системи з метою більш ефективного проходу води до насосної станції. До речі, насосна станція з пухнастим охоронцем Мурчиком найбільше зацікавила майбутніх екологів.
Ми дуже вдячні департаменту екології, комунальному підприємству «Екосервіс» за те, що нам надали таку можливість відвідати меліосистему. Це було не просто пізнавально для наших студентів, а дійсно цікаво, тому що ми бачили підприємства, як то кажуть, на картинках по телевізору, але воочію навіть не бачили, як це відбувається, де це відбувається, які нетрі саме є у нас такі промислові виробничі. Звичайно, нас на підприємства не пустили, але здалеку ми побачили роботу цих підприємств, які наслідки ми бачимо для навколишнього середовища і як відбувається виток поверхневих вод по нашому місту.
Про побачене та усвідомлене студентки напишуть у своїх звітах. Більше того, з наступного навчального року вони вивчатимуть такі дисципліни, як техноекологія та радіоекологія, тож отримані на екскурсії знання зможуть реалізувати у навчанні.
Вперше в цьому місці. Це для мене було дуже велике враження. Особливо насосна станція. Я ніколи такого ще не бачила. Я не думала, що в нас в місті може таке бути, чесно кажу. Мені дуже цікава екологія власного міста, те, як це все розвинуто тут, саме в нас, те, як це все протікає, як це відбуваються процеси.
На завершення екскурсії майбутніх екологів було залучено до відкриття першої у місті вбиральні для собак, яку розмістили на спеціальному майданчику для вигулу в Центральному міському парку культури та відпочинку. Не забулися також і про символічний екологічний лист перемоги, який разом із синьо-жовтими кульками запустили в українське небо.
Зазвичай, купуючи квиток на потяг, ми не знаємо, хто буде нашим сусідом. Одне діло, коли люди подорожують чи їздять по справах вдвох або більшою компанією. Інколи ж буває, що дівчина, купуючи квиток, попадає в компанію чоловіків, які занадто проявляють знаки уваги. Щоб убезпечити жінок від подібних ситуацій, Укрзалізниця в пілотному режимі відкриває продаж квитків до суто жіночих купе.
Під час пілотного періоду жіночі купе з'являться на чотирьох рейсах далекого сполучення, які є серед лідерів за кількістю зареєстрованих скарг та конфліктних випадків з початку року. Це потяги Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець, Київ-Кривий Ріг та Харків-Ясіня. Вартість квитка буде без змін, але додається пункт «Стать». Купити одразу можна буде до чотирьох квитків і доступна опція буде жінкам та дітям до шести років. Голова правління Укрзалізниці Євген Лященко повідомив: переходимо від хайпу до справи. Як і обіцяли, запроваджуємо в експериментальному режимі жіночі купе. Далі будемо дивитись на попит та приймемо рішення щодо масштабування цього проєкту на більшу кількість нічних рейсів. Також працюємо над посиленням безпеки в поїздах. Скоро анонсуємо ще декілька рішень. Жіночі купе у цих поїздах вже у продажу в мобільному додатку на поїздки від тридцятого червня. Нагадаємо, Укрзалізниця розглядає тест із запровадження жіночих купе як один з елементів системного посилення безпеки у поїздах, водночас посилюючи патрулювання рейсів воєнізованою охороною, а також продовжуючи програму оснащення вагонів камерами відеоспостереження, сигналізацію на дверях купе та кнопки виклику провідника.
І наприкінці порція корисних порад від юристів. На початку травня вступив в силу закон, який повернув арешти коштів на банківських рахунках боржників, тимчасово припинені на початку війни. Разом із спеціалістами Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги розібрались, кого стосуються такі арешти та як це вплине на громадян, які мають заборгованість. Усі подробиці далі у сюжеті.
Тимчасово до припинення чи скасування дії воєнного стану фізичні особи могли здійснювати додаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт, за умови, що сума стягнення перевищує сто тисяч гривень. Таке рішення було прийнято з метою підтримки населення в умовах початку повномасштабної війни. шостого травня набув чинності закон України щодо окремих особливостей та організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану.
Згідно цього закону, фізичні особи-боржники, на коштах яких накладено арешт виконавцями, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі не більше двох мінімальних зарплат на місяць, що становить тринадцять тисяч чотириста гривень. У разі, якщо арешт накладено на кошти на декілька поточних рахунків фізичної особи боржника в одному банку або на поточних рахунках в різних банках, а також у разі наявності декількох виконавчих проваджень, для здійснення видаткових операцій має бути визначений лише один поточний рахунок боржника в одному банку.
Для визначення такого поточного рахунку в банку потрібно звернутись до органу Державної виконавчої служби, до приватного виконавця, який наклав арешт на кошти, із заявою про визнання поточного рахунку в банку для здійснення додаткової операції.
Заява подається в паперовій формі, тобто або нарочно, або засобами поштового зв'язку, або в електронній формі з дотриманням вимог, встановленими законом України про електронні документи та електронний документообіг, тобто з вашим електронним ключем. У заяві обов'язково зазначається номер поточного рахунку, який фізична особа-боржник просить визначити для здійснення видаткових операцій, і найменування банку, в якому відкрито такий рахунок.
Боржник несе відповідальність за достовірність зазначеної у заяві інформації, тому при написанні такої заяви треба бути максимально уважним, особливо щодо цифр, зазначають юристи.
Протягом двох робочих днів з дня отримання відповідної заяви державний або приватний виконавець виносить постанову про визначення поточного рахунку фізичної особи-боржника у банку для здійснення видаткових операцій та невідкладно, не пізніше наступного робочого дня після винесення постанови надсилає відповідну постанову банку і перевіряє наявність інших виконавчих проваджень, відкритих стосовно цього боржника. У такому разі поточний рахунок, визначений у відповідній постанові, вважається визначеним для здійснення видаткових операцій і в межах таких виконавчих проваджень.
Зупинення виконавчого провадження не є підставою для відмови у визначенні поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
Однак розблокування соціальної картки для здійснення видаткових операцій не звільняє від сплати боргу за виконавчим провадженням.
Повернення блокування коштів на рахунки боржників не стало чимсь новим. Як і до війни, такі особи мають сплатити свої борги для того, аби мати змогу розблокувати кошти та вільно ними розпоряджатись. Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Ну а тепер до прогнозу погоди. У четвер буде хмарно. Температура вночі шістнадцять градусів, вдень тепліше до плюс двадцяти трьох. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. На п'ятницю передають мінливу хмарність, можливо, дощитиме. Це вся інформація випуску від чотирнадцятого червня. Більше читайте на сайті каналу міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Частіше обіймати дорогих людей, дозовано приймати інформацію і бережіть себе. На все добре.